Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось на картах Таро, зробимо розклад по вашим коментарям. Подивіться, будь ласка, місто Пологи Запорізької області на вересень. Чи буде деокупація? Так, чи буде деокупація місто Пологи Запорізька область? Чи буде у вересні деокупація, скажіть? Цілком можливо. Цілком можливо, що це може бути. Це може бути на вересень. Там будуть якісь дуже такі бої. Будуть бої. Саме в вересні, місто Пологи. Так. Давайте ще спитаємо. Чи буде деокупація міста Пологи Запорізької області в вересні 2023 року? Чи буде деокуповано місто? Скажіть, покажіть. Змінюється ситуація, повертається колесо фортуни, колесо долі. І в планах звільнити в вересні Пологи, звільнити в планах є. Ворог буде побитий, розбитий. Дуже якісь жорстокі там бої будуть. Вже відбуваються в вересні. Ворога будуть гнати, є великі перешкоди, це складно робити. Чи буде деокуповано? Ну, карта мир виходить, це значить, що планується, в планах є деокупація на вересень. А чи здійсниться? Мрії здійсняться, кажуть. Так, на вересень. На вересень перемога. Такий вийшов розклад. Так показали карти, що на вересень так, можливо, це цілком можливо. Давайте подивимось, чи є якісь перешкоди. Приберемо перешкоди. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи є якісь перешкоди для Збройних сил України, щоб звільнити місто Пологи Запорізької області від рашистів. Скажіть, покажіть. Оце і вийшла карта, це Збройні сили України, це наші воїни. Так, чи є в них перешкоди для звільнення міста Пологи від рашистів? Є перешкоди, багато смертей, багато втрат, втрати вбивають. В цих боях гинуть люди багато.
В минулому були перешкоди, а зараз в процесі, в роботі. Звільняють, допомагають, і нам допомагають це робити, дають матеріальне щастя, все, що необхідно матеріально, все дають. Але оце, що там відбувається, це призведе до великих руйнувань, втрат. Це буде, ну, така війна-війна, страшна війна, багато жертв. Це важко робити і це супроводжується великими втратами. Давайте перекриємо це. На дні колоди також карта втрат. Заперечую, заперечую. Не дивлячись ні на що, все одно буде звільнена ця територія. Ціною втрат, жертв. Заперечую. Так. Зараз перекриваю. І так, можливий такий розвиток подій, що до кінця вересня вже буде звільнено від рашистів. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Пологи Запорізької області. Прошу, щоб звільнення прийшло без пошкоджень, без руйнувань, без смертей серед цивільного населення. І щоб не було ніяких перешкод у Збройних сил України для звільнення міста Пологи від рашистів і для звільнення Запорізької області від рашистів загалом. По Верховному суду, та буде так, повертаю всі ракети, бомби, снаряди, все зло, всі руйнування, всі катування назад на голови росіян. Хто це робив, хай на їх голови цей негатив весь іде назад. Та буде так, і так буде. Всі ракети на росіян назад повертаю. Буде так. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.